У Бродах далі судять Олександра Нікішина нібито за перешкоджання працівнику поліції. На якому етапі судове засідання, дивіться далі. У Бродівському районному суді Львівської області розглядають кримінальне провадження щодо Олександра Нікішина, якого обвинувачують в опорі працівнику поліції та насильству щодо нього. Нагадаю, історія з поліцейським Олександром Масловським тягнеться з дві тисячі двадцять третього року, коли останній двічі без попередження застосував сльозогінний газ до обвинуваченого Олександра Нікішина. Тепер його звинувачують в тому, що нібито він копнув поліцейського та наніс йому удари, коли сам Олександр Нікішин захищався від свавілля Олександра Масловського.
Де мої клопотання провести слідчі експерименти? В той же самий час і день, ну не в день, а в той же самий годину, коли це відбувалося. Це згідно Кримінального кодексу. Ви грубо порушили мої права конституційні. Без мене все вирішили, без мене поїхали, пофотографували. Для мене як грім з ясного неба стало, коли я про це почув, коли вже ознайомився з матеріалами справи. Тому є у мене клопотання, долучіть мої заяви і відмови, на що, на підставі чого відмовив мені е, слідчий. І причому не викликав навіть, я просив ще й свідків тих самих викликати, Жерлиха, Олійника, щоб вони на місці показали, де хто стояв, як було, які я протиправні дії вчиняв. То, що я його просив складати протокол, я йому не перешкоджав. Сядь в машину, як всі поліцейські, склади протокол. Вісім разів просив, все на відео є. Ні, то він вважав, що це є протиправні мої дії. Жерлих перше матами мене, мене посилає, провокує. Все це є і на відео. І ми подивимося по секунду, хто почав, хто напав, хто кого бив, хто кого в машину садив насильно. А от того, що ліп йому не дали, ото вже перевищення всього, то є наглість.
До слова, сам поліцейський виявився дуже борзим і хамовитим навіть по відношенню до журналістів. Старший сержант, який міг би поповнити лави Збройних сил України, геройствує в тилу і вважає, що йому все дозволено. Для нього законів та правил не існує, він на власний розсуд вирішує, як вчиняти із людьми, переступаючи норми етики та професійної моралі.
Окрім того, пропоную дослідити протокол проведення слідчого експерименту сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року, проведено за участю потерпілого Масловського Олександра Ігоровича, який в ході проведення слідчого експерименту, також у нього долучено відповідну інформативну фототаблицю, який під час проведення слідчого експерименту показав, яким чином аналогічно йому наносив, ну, де перебував він і де перебував сам Обвинувачений Нікішин під час нанесення йому тілесних ушкоджень. В ході слідчого експерименту е, потерпілий Масловський стояв е, задом відносно обвинуваченого Нікішина, і тому він самого удару не бачив, але розумів, де він знаходився і що саме він наносив цей е, удар. Про що він надавав відповідні покази. І ще один протокол е, проведення слідчого експерименту дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, проведений за участю потерпілого Масловського, в ході якого останній розповів е, про те, яким чином е, йому було нанесено, е, яким чином він спілкувався з обвинуваченим Нікішином е, біля Броварської центральної міської лікарні, яким чином він йому пропонував і, застосовуючи засоби фізичного впливу, сісти в машину. І також в ході, в ході е, проведення даного слідчого експерименту потерпілий Масловський показав, де він знаходився в ході, е, ду-, ем, де він знаходився в машині, в службовому автомобілі, де знаходився обвинувачений Нікішин, яким чином обвинувачений Нікішин наносив йому е, тілесні ушкодження е, під час проведення слідчого експерименту. Прошу дані документи долучити до матеріалів кримінального провадження.
Цього разу суд досліджував документи, що характеризують самого поліцейського, який на хвилинку одного разу в суд прийшов ледь не в трусах. З того часу у нього прізвисько «Мальчик». Звісно, це було влітку, але така поведінка явно свідчить про зверхність поліцейського, який ще досі працює у відділенні поліції. Попри те, що восьмий адміністративний апеляційний суд визнав його дії незаконними, такого поліціянта ще досі не звільнили із правоохоронних органів.
Скажіть, будь ласка, е, з вами проводилися слідчі експерименти?
Так.
Ви е, відтворили обстановку на місці події?
Так.
Е, ви щось приховували, показували, можливо, не так?
Ні.
Все як було, так ви показали?
Так.
Ми це зможемо побачити на записах працівника поліції, які є.
Так.
Е, зрозуміло, скажіть, будь ласка, до того у вас були якісь конфлікти з обвинуваченим Нікішином? Можливо, ви хотіли його в чомусь скомпрометувати?
Ні. Односторонньої гри не буде в футбол. Якщо він зробив перевищення свої повноважень, що судами доведено, то його проблеми, не мої. Я його просив, благав, навіть, будь ласка, просив, складайте протокол на місці, не треба було мене куди вести силою. І я не давав своєї згоди мене силою катати куди. Куди? В ліс, в поле везете мене? Без свідків, без нікого.
Наступного разу досліджуватимуть письмові докази. Ну а який ідіотизм зашкалює в роботі правоохоронців і надалі, про це ми поговоримо у наступному сюжеті. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.